Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Призначення. Євреїв дев'ять двадцять сім. Людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Троє відомих людей з кардинально різними світоглядами померли двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Президент США Джон Кеннеді, філософ і письменник Олдос Хакслі та християнський апологет Клайв Льюіс. Хакслі, агностик, все ж захоплювався східною містикою. Кеннеді, хоч і був римокатоликом, дотримувався гуманістичної філософії. А Льюіс, колишній атеїст, став щирим християнином. Смерть не звертає увагу на особистості, тому троє відомих людей зустрілися зі смертю в один і той самий день. Біблія говорить, що смерть увійшла в людський світ, коли Адам і Єва виявили непослух у Едемському саду. Це сумна реальність, яка наклала відбиток на всю історію людства. Смерть – це великий зрівнювач, або, як сказала одна людина, призначення якого ніхто не може уникнути. Саме про це йде мова в посланні до євреїв, де ми читаємо: «Людям призначено вмерти один раз, потім же суд». То де ж ми знаходимо надію стосовно нашої власної зустрічі зі смертю і тим, що за нею слідує? У Христі. В посланні до Римлян шість двадцять три чудово відображена ця істина. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Як цей Божий дар став доступним? Ісус, Син Божий, помер, щоб знищити смерть, і воскрес, щоб дарувати нам вічне життя. Що ви відчуваєте, розмірковуючи про власну неминучу зустріч зі смертю? Як ви підготувалися до неї? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що послав свого Сина, аби Він заплатив за мої гріхи і помер замість мене. Дякую, що подарував мені вічне життя. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».